Український народ на чолі з Павлом Скоропадським зміг вибороти свою незалежність на початку двадцятого століття. З моменту кінця останньої війни проти большевиків пройшло майже двадцять років. Політична карта світу кардинально змінилася після Комп'єнського договору, що означав капітуляцію Німеччини, минулого союзника Скоропадського. З'явилось багато країн із уламків минулих імперій, які контролювали значну частину українських земель. Однак до повернення Західної України, Буковини та Бессарабії із Закарпаттям ще надто далеко. Багато проблем всередині країни, що там казати про повернення інших наших земель. Але не варто зневажати Павла Скоропадського. Все-таки досвід керування державою за двадцять років у нього з'явився. Опозиційні крики ставали ще голоснішими, тому Скоропадський вирішив зміцнити свою владу, чим і зайнявся. Щоб завоювати популярність народу, гетьман почав кампанію єдності країни, де радники Скоропадського запевняли народ, що зараз не час для політичних міжусобиць. І це спрацювало. На патріотичних і прогетьманських настроях народ і не помітив кілька підозрілих зникнень та ув'язнень представників української опозиції. Гетьман уважно спостерігав за Радянським Союзом, репресивна машина якого лякала весь світ. Осередки розвідки України змогли зв'язатись з кубанськими козаками, які просили фінансову та військову допомогу для подальшого антирадянського повстання на Кубані. Гетьман не міг відмовитись від такої можливості ослабити Радянський Союз. Тим часом, поки ми домовлялись про майбутню допомогу Кубані, в Криму почались масові протести. Трішки передісторії про Крим. Коли Німецька імперія підписала капітуляцію, доля Берестейського миру була плачевною. Більшовики почали знову наступ на Україну, але та виграла бій разом з Польщею. Не без втрат. Однією із таких втрат був Крим. Поки Україна боролась з більшовиками, залишки Білої гвардії Петра Врангеля захопили півострів, де надійно закріпились. Ми не змогли його повернути через сильний спротив Білої гвардії. Врангель показував всьому світу свою фальшиву демократію, але насправді вся опозиція давилась, а кримські татари взагалі зазнавали утисків у правах. Через протести Петро Врангель втік із країни. Далі доля півострова під питанням.
Хижість польського сусіда лякала Павла Скоропадського, тому він придумав геніальний план, як послабити Польщу і ще й повернути західноукраїнські землі. План полягав у тому, щоб за допомогою спецслужб спровокувати уряд Польщі до радикальних дій проти українського населення. В розхід підуть усі методи: передача зброї осередкам українського спротиву на території Польщі, політичні вбивства та проукраїнська агітація. І тоді Польща в своєму шовіністичному пориві спровокує вже світову спільноту, що розв'яже Україні руки у вирішенні західноукраїнського питання. Кубанські козаки таки наважились повстати проти красного режиму. Не без нашої підтримки, звісно. Проте попереду ще тяжкі бої. Побачимо, що з цього вийде. Ми не можемо напряму відправити бойові формування на допомогу козакам, тому що це буде фактично означати пряму участь у війні проти Радянського Союзу, до якої ми ще не готові. Україна може лише надавати зброю та кошти молодій кубанській державі. Політичні проблеми не можна вирішити, посадивши опозицію. Усвідомлюючи це, гетьман пішов на відвертий вчинок. Він відрікається від прямої влади та сприяє встановленню монархії в країні. Новим очільником Українського королівства стане Вільгельм Франц Габсбург, раніше відомий під ім'ям Василя Вишиваного. Сам гетьман залишає за собою посаду головнокомандувача армії. Країна починає готуватись до коронації. Тим часом Кубанський фронт активно рухається. Козаки зайняли Ростов та дійшли до кордону з Україною. В цілому, Кубансько-радянський фронт розсипається. Але недовго козаки тримали Ростов. Червона армія, підвівши резерви, нанесла потужний удар своїми танковими частинами. Королю потрібна королева, і він швидко знайшов свою другу половинку. Французька принцеса із роду самого Наполеона погодилась стати дружиною Василя Першого. Тим часом криза в Європі все наростає. Німеччина на чолі з Адольфом Гітлером засновує антикомінтерновський пакт. Ми, звісно ж, підписуємо його задля нашої безпеки. Кубань знаходиться в критичному стані. Зухвалий Сталін прорвав оборону козаків та відтіснив їх за Краснодар. Незважаючи на чистки в рядах Червоної армії, кубанське військо, що складається в основному із кінних полків, не змогло утримати оборону проти радянських танків та кулеметів. Жалко, але в цілому від Кубані ми багато не очікували.
У Василя Першого з приходом до влади з'явились чіткі регіональні амбіції. Він вирішив створити новий військово-політичний блок Європи, який складався б із нейтральних країн, кому загрожує як німецька, так і радянська загроза. Яку силу матиме цей блок, невідомо. У внутрішній політиці також було багато проблем, які ще не були вирішені з часів гетьманату. Економіка країни була у передкризовому стані, великий процент безробітності та злочинності не давав спокійно розвиватися та жити звичайному українському народу. Тому король Василь Перший почав масовану прискорену індустріалізацію на гроші іноземних вкладників. Він вирішив підтримати золотовалютним резервом гривню та почати стрімкий розвиток усіх галузей економіки. Вперше за двадцять років Україна почала стрімко розвиватися. Тим часом поляки, налякані нашою загрозою, утворюють Польсько-Румунський союз. Країни зобов'язуються допомогти один одному у разі небезпеки. Не дуже добра новина для Василя Першого, однак він знав, що цей союз бутафорський, а румунська армія не здатна чинити спротив у разі конфлікту. Із Польщі прийшли чудові новини. Варшава у своєму шовіністичному пориві почала масово знищувати та переслідувати українців, що дає підстави для проведення Київської конференції та переділу території санації між її сусідами. Прийняти участь у вирішенні польського питання погодились Німеччина, Радянський Союз, Литва та Україна. Країни направили ультиматум польському уряду, де потребували повернути усі спірні території країнам-учасниць конференції. Від Варшави ми потребували усі західноукраїнські землі. У разі відмови Польщі від нашої вигідної пропозиції, на кордоні з поляками стояла вся українська армія на чолі з Скоропадським. Тяжке давління з усіх сторін змусило віддати Польщу усі спірні території. Радянський Союз отримав Західну Білорусь, Литва – свою стару столицю Вільнюс, Україна – західноукраїнські землі, а Рейх – значну частину західних земель Польщі. Київська конференція стала справжнім крахом польської нації. Ідеї реваншизму стрімко поширились по залишкам Польської республіки, і владу захопила фалангістська партія Польщі, що своїми радикальними діями нас занепокоює, однак побита долею Польща вже не становить для нас загрозу. І ось, те, про що ми мріяли двадцять років, збулося. Ще й без єдиного вистрілу ми повернули Західну Україну. Повернувши свої землі, ми повторили акт злуки. Більше трьох мільйонів українців утворили живий ланцюг, взявшись за руки та з'єднавши Львів, Рівне, Житомир та Київ. Від сьогодні День об'єднання Заходу та Сходу – національне свято Українського королівства.
Після об'єднання України ми отримали багато людських, промислових та економічних ресурсів. І щоб захищати ці ресурси, Василь Перший віддає наказ про розширення армії з двохсот до чотирьохсот п'ятдесяти тисяч. Третій рейх знищує країну за країною, поки світова спільнота лише занепокоюється. Нам життєво необхідна сильна армія, щоб вижити серед молота та наковальні Європи. Король почав з реформування армії, що не сильно змінилась із часів гетьманату та вже була вкрай застаріла у порівнянні з італійською, німецькою та британською армією. Проводились різні реформи, від зміни військових звань та впровадження нової техніки у підрозділи до зміни самого генштабу. Також проводились масові військові навчання авіації та флоту. На думку експертів, через рік Збройні сили України зможуть зрівнятися з армією Франції. Альянс Чорноморської співдружності знайшов своїх прихильників серед країн Європи. Дипломати Українського королівства направились до Чехословаччини, Югославії та Угорщини, щоб якнайскоріше підписати найвигідніші умови для співпраці між країнами. Чехословаччина, вступивши в наш альянс, ледь не затягнула нас у війну проти Третього рейху. Ми відправили військовий корпус на захист рубежів Чеської держави, але Британія з Францією, не бажаючи війни в Європі, змусили нас здати Рейху Судетську область, а згодом і всю Чехословаччину. Мюнхенська змова у ділі. Не бажаючи тратити життя українських солдат, Василь Перший вирішив іти дипломатичним шляхом. Румунія, котра утримувала українські Бессарабію та Буковину, звісно, була нашим ворогом, але після знищення Чехословаччини Василь переглянув свої погляди та вирішив просто запропонувати Румунії членство в Альянсі за умовою проведення мовної реформи та впровадження права на розвиток української культури в Буковині та Бессарабії. І румуни, бачучи загрозу німців та Радянського Союзу, погодились на такий добрий жест вишиваного. Спостерігаючи за новим сильним альянсом Європи, Югославія одразу вирішила приєднатись до Чорноморської співдружності. Відтепер в Альянсі співдружності Україна, Чехословаччина, Югославія, Румунія та Угорщина. Також ми плануємо встановити дипломатичні зв'язки з Кримською республікою, де після масових протестів перемогла партія Меджлісу, а владу в країні отримали кримські татари.
Як і очікувалось, Рейх ще раз порушив всі європейські угоди та без бою анексував Чехію, встановив підконтрольний собі уряд в Словаччині. Але доля Закарпаття, котре мало широку автономію в Чехословаччині, ще не вирішена. Наш союзник, Угорщина, не проти прибрати до рук землі минулого друга, однак ми вирішили взяти під свій протекторат регіон та ввели туди війська. Угорщина стати проти України не наважилась, Закарпаття закріпилось за Українським королівством. За останні три роки Україна стала королівством та повернула під контроль усі свої етнічні території, почала розбудову економіки та армії, але хижі сусіди Альянсу вже точать для нас ножі. Ймовірно, скоро Україна вступить в бій за свою свободу і волю разом зі своїми друзями-альянтами.
Раз, два, три, чотири, лізуть до комори, розбивають старі скрині, шукають бадьорі. Раз, два, три, чотири, лізуть до комори, розбивають старі скрині.